Привіт! Мене звати Світлана Мелашич. Я родом з Поліського селища. Зараз проживаю в столиці. Я навчаюсь на акторку театру і кіно в Київському інституті культури. Кінозйомки обожнюю з дитинства. З дитинства грала на сцені. Також знялась в чотирьох шоу-проектах, кіно і шоу-проектах. Мрію втілити різних персонажів, різних героїнь, починаючи з драматичних і завершуючи комедійними. Взагалі обожнюю, обожнюю грати, обожнюю перевтілюватися. Іноді я можу бути суперсексуальною, іноді, навпаки, дуже скромною, практично монашкою. Тому на мій образ зараз не звертайте великої уваги, можу перевтілитись в протилежну героїню. Звичайно, люблю грати вродливих дівчат, але можу зіграти будь-яку дівчину, навіть загримовану під некрасиву. Аби грати, аби перевтілюватися. Також я видаю свій роман, веду блоги, де вітаю людей зі святами, мотивую, рекламую. Також там декламую свої вірші, я пишу вірші. Ну і щоднини веду стріми. Тобто я вже трішки ведуча, я вже трішки акторка точно. Також я ще фотомодель, я співпрацюю з різними українськими фотографами. Ось так от знімаюся часто для реклам. І мені це дуже подобається. Ось так от. Отже, ще скидаю вам посилання на мій YouTube і TikTok канал. Я думаю, це краще вас ознайомить з моєю творчістю і дасть зрозуміти мене як особистість. А, також в мене зріст сто шістдесят дев'ять сто сімдесят сантиметрів, десь параметри дев'яносто п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять. Ну, моя вага шістдесят п'ять шістдесят шість кілограмів. І я рудоволоса. Очі блакитні. Ну і трішки побуду для вас моделлю, попозую, щоб ви бачили мої параметри, мій зріст, мої дані.